Тут швидко неможливо їхати, я поїхала швидше, б забилась би сильніше. Обійшлось лише порваною смужкою і кількома синцями.
Так завершилася одна із щоденних поїздок пані Анни на роботу. На щастя, не сильно забилася. Проте переконалася, міст потрібно терміново відремонтувати.
Дуже незручно. По-перше, ти тут не можеш розминутися з людиною, яка йде навпроти тебе, навіть спішившись. Дуже незручно.
І Анна не єдина. Хмельничани скаржаться на неналежний стан переправи.
Состояние аварійне. Явно. От, подивіться самі.
І ось це, правильно?
Так, і тут, і там далі.
А, там також є.
Ну, такі спуски тут не хороші. Тобто ночі можна гарно тут поїхати, забитись.
Забитися.
Да.
Все плохо. Если на маршрутке ехать, оно не ощущается.
Дуже поганий, потрібно ремонтувати. Найбільше це ями. Найбільше ями. Ну і, звичайно, вузенько, хотілося б ширше, комфортніше.
І вишенькою на торті стала діра, яка утворилася на проїжджій частині, про яку масово заговорили у соцмережах тільки зараз. У мережі її охрестили входом у Нарнію. І уже наступного дня за неї взялися комунальники. Обстежують територію, повідомив виконувач обов'язків начальника управління комунальної інфраструктури Хмельницької міської ради Василь Кабальський.
Сама прогонова балка, сам прогон, він є в задовільному стані, він обстежений, все нормально. Колони і самі прогони знаходяться в задовільному стані. Це просто пройшла руйнувація самого шва, який з'єднує прогони самі. Подивимося, що всередині, проб'ємо його, повністю розчистимо і заплануємо роботи щодо його ремонту.
Цьогоріч КП «Бред» за кошти самого підприємства полатає міст до придатного стану, а вже наступного року візьмуться за його капітальний ремонт.
А на наступний рік будемо звертатися щодо виділення коштів на його ремонт, так як був проведений ремонт на вулиці Грушевського. Повністю капітальний ремонт деформаційних швів.
До слова, міст побудували ще у 1973 році. І за останні 30 років ремонтних робіт деформаційних швів там взагалі не проводили. Юлія Васильєва, Олександр Мельников. Новини 33 канал.